Усім привіт, це канал Альфа Центавра, і сьогодні без зайвих передмов ми переходимо до новин. Фахівці з НАСА та інших наукових установ поділилися результатами першого поглибленого аналізу молекул і мінералів у зразках ґрунту астероїда Бенну, які було доставлено на Землю космічним апаратом Osiris-Rex у вересні дві тисячі двадцять третього року. Висновки з проведених досліджень з'явилися у статтях, опублікованих журналами Nature Astronomy і Nature двадцять дев'ятого січня. У першій науковій роботі вчені повідомляють про те, що з двадцяти амінокислот, які беруть участь у формуванні білків, у зразках Бенну їм вдалося виявити чотирнадцять. На додаток до них було виявлено всі п'ять азотистих основ, які входять до складу Д Н К та Р Н К – аденін, гуанін, цитозин, тимін і урацил. Команда також знайшла в зразках велику кількість аміаку і формальдегіду, які за правильних умов вступають у реакцію, утворюючи складні органічні молекули. У другій роботі, опублікованій журналом Nature, наводяться докази того, що такі умови цілком могли бути на ранніх етапах існування сонячної системи. Учені виявили в ґрунті Бенну одинадцять мінералів, які виникають лише тоді, коли солона вода випаровується протягом тривалого періоду часу. А вона за межами Землі існує і понині. Її, приміром, можна знайти на супутнику Сатурна Енцеладі чи карликовій планеті Церера. Зроблені відкриття не є доказом наявності життя за межами Землі, та вони вказують на те, що необхідні для його виникнення умови були широко поширені в нашій планетарній системі, а це підвищує ймовірність того, що життя могло виникнути на інших планетах чи супутниках. Ракетобудівна компанія Stoke Space залучила великі інвестиції. Стартап отримав двісті шістдесят мільйонів доларів від дев'ятьох інвесторів, зокрема венчурного фонду Woven Capital компанії Toyota, бізнес-інкубатора Y Combinator і заснованого за участю Білла Гейтса фонду Breakthrough Energy Ventures. Сукупна сума зібраних стартапом коштів сягнула чотирьохсот вісімдесяти мільйонів доларів. У Stoke Space розраховують, що отримані інвестиції дадуть змогу компанії до кінця поточного року завершити реконструкцію стартового майданчика ел сі чотирнадцять у складі бази космічних сил США на мисі Канаверал. Саме його використовували для запуску першої орбітальної пілотованої місії з території США. двадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят другого року ракета «Атлас-Д» відправила в політ космічний корабель «Мерк'юрі», і астронавт Джон Гленн на його борту здійснив три витки навколо Землі. Тепер з цього майданчика стартуватиме повністю багаторазова ракета середнього класу «Нова», розробку якої Stoke Space розраховує завершити в найкоротші терміни, якраз таки за допомогою свіжих фінансових вливань.
У середині грудня компанія провела успішні вогневі випробування ракетного двигуна «Зеніт». Сім таких агрегатів приводитимуть у рух перший ступінь носія. Цей кисень-метановий мотор тягою сорок п'ять тонн сил працює як двигун закритого циклу з повною газифікацією компонентів палива, тобто за схемою аналогічною до схеми двигуна SpaceX Raptor. У повністю багаторазовій конфігурації Нова буде здатна виводити на низьку навколоземну орбіту три тонни корисного навантаження. Максимальна ж вантажопідйомність складе сім тонн. Проте, коли відбудеться дебют носія, поки, на жаль, нічого не відомо. Під час своєї щорічної прес-конференції директор Європейської космічної агенції Йозеф Ашбахер повідомив, що бюджет Є К А на поточний рік становитиме сім цілих шістдесят вісім сотих мільярда євро. Ця сума на одну цілу чотири десятих відсотка менше, ніж минулого року, тоді організація мала в розпорядженні сім цілих вісім десятих мільярда євро. Приблизно третину цих коштів буде вкладено в програми спостереження Землі. На навігаційні технології виділено восьму частину бюджету. Програми зв'язку та безпечних комунікацій отримають вісімсот п'ятнадцять цілих чотири десятих мільйони євро, тобто трохи більше десяти відсотків бюджету. Під скорочення цього року потраплять програми космічного транспорту, їхня частка зменшиться з тринадцяти цілих трьох десятих до дев'яти цілих восьми десятих бюджету і становитиме майже сімсот п'ятдесят два мільйони євро. Аналогічна ситуація склалася з проєктами пілотованих і роботизованих досліджень, частка яких впала в бюджеті з одинадцяти цілих двох десятих до семи цілих восьми десятих. Загалом на них виділено майже п'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів євро. Наукові програми отримали незначну надбавку в фінансуванні. Їхня частка становить вісім цілих п'ять десятих відсотка бюджету. Варто зазначити, що приблизно дві третини бюджету Є К А становлять внески від держав-членів. Решта ж коштів надходять від Європейської комісії, Євромедсату та інших джерел у рамках спільних програм. Цікаво, що три з чотирьох найбільших держав-донорів у дві тисячі двадцять п'ятому році значно скоротили свої внески. Німеччина, Італія та Велика Британія в сукупності вкладуть на чотириста тридцять мільйонів євро менше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому. Найбільшим донором Є К А стає Франція, це єдина країна, яка вкладе в бюджет агентства понад мільярд євро. А от лідером за зростанням суми вкладень виявилася Польща, показник якої з минулого року зріс більш ніж учетверо – з сорока сімох цілих сімох десятих до ста дев'яноста трьох мільйонів євро. Під час виступу Ашбахер зазначив, що Є К А повним ходом веде роботу над пакетом програм, що запропонує державам-членам до наступної міністерської конференції, запланованої на листопад поточного року. Під час цієї конференції країни вирішуватимуть, які космічні проєкти і в якому обсязі фінансувати протягом наступних трьох років. Про склад пакета поки нічого не відомо. Глава Є К А також не повідомив і про те, який бюджет організація буде запитувати на реалізацію всіх цих програм.
Однак він наголосив, що Європі необхідно збільшити свої інвестиції в космос, зауваживши, що бюджет ЄКА становить лише третину від бюджету НАСА. Та на цьому наші січневі новини з Європи не закінчуються. Пропонуємо вам обговорити кілька цікавих контрактів, які Європейське космічне агентство уклало з компанією Thales Alenia Space. Перша угода була підписана двадцять восьмого січня на сімнадцятій Європейській космічній конференції та охоплює роботи зі створення орбітального апарату Envision, що займеться всебічним вивченням Венери. Вартість контракту становить триста шістдесят сім мільйонів євро. В його рамках французькі та італійські підрозділи Thales Alenia Space в партнерстві з німецькою компанією О Ейч Бі розроблять і зберуть автоматичну міжпланетну станцію з п'ятьма науковими інструментами з Італії, Франції, Німеччини, Бельгії та США. Особливу увагу партнери приділять міцності і температурній стійкості апарату. Ці характеристики особливо важливі, оскільки Envision використовуватиме для виходу на робочу орбіту маневр аерогальмування, подібно до того, як це робив марсіанський орбітальний апарат Trace Gas Orbiter. А весь поточний рік підрядники будуть зайняті аналізом системних вимог до Envision. Наступні етапи розробки Thales розраховує розпочати у червні дві тисячі двадцять шостого. Запуск апарата очікується тридцять першого року. Він має прибути до Венери тридцять четвертого, а його наукова місія триватиме чотири роки. За цей час Envision проведе дослідження атмосфери, геоморфології, внутрішньої структури та характеристик обертання планети. Усе це у поєднанні з безліччю інших даних дасть змогу вченим зрозуміти, чому умови на Венері так сильно відрізняються від земних. Буквально за кілька діб, тридцятого січня, між ЄХА та Thales Alenia Space було підписано ще одну угоду. За умовами контракту вартістю вісімсот шістдесят два мільйони євро компанія виступить генеральним підрядником у створенні найважливішого компонента європейського місячного посадкового апарату Argonaut. Йдеться про спусковий модуль, на який буде встановлено вантажну платформу з корисним навантаженням. У розробці братимуть участь італійський, французький і британський підрозділи Thales, а також уже згадана нами сьогодні компанія О Ейч Бі. Argonaut позиціонується як апарат, здатний доставити в будь-яку точку місяця до півтори тонни найрізноманітнішого корисного навантаження, від припасів для астронавтів і місяцеходів до телескопів і невеликої електростанції. Стверджується, що він зможе працювати на поверхні супутника Землі протягом п'ятьох років. Під час своєї першої місії Аргонаут доставить на місяць навігаційне і телекомунікаційне корисне навантаження, а також систему вироблення і зберігання енергії. Дебют апарату заплановано на дві тисячі тридцять перший рік. Його запуск до місяця буде виконано європейською ракетою Аріан шість.
Управління цивільної авіації Великої Британії видало ліцензію компанії Rocket Factory Augsburg на запуск її ракети One з космодрому Саксаворт. Дозвіл є фінальним документом, необхідним для старту. Згідно із заявою управління, це перша ліцензія на вертикальний орбітальний запуск ракети приватної компанії з території Великої Британії. Ліцензія дозволяє ер еф ей здійснювати до десяти запусків на рік, не більше двох протягом місяця, за умови, що компанія сповіщає сі ей ей не менш ніж за шістдесят діб до старту. У прес-релізі компанія зазначила, що дозвіл не лімітований у часі і охоплює широкий спектр орбіти траєкторій. Водночас для деяких орбіт діють обмеження з міркувань безпеки. У разі модифікації ракети компанія повинна буде оновити ліцензію. Ракета One здатна доставляти до тисячі трьохсот кілограмів корисного навантаження на п'ятсоткілометрову полярну орбіту і до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів на геостаціонарну перехідну. Вона є триступеневою і використовує в якості палива газ та рідкий кисень. Компанія поки що не назвала конкретної дати запуску, лише зазначивши, що планує здійснити його цього року. ер еф ей вже була близька до першого польоту One, однак через вибух і пожежу під час фінальних статичних вогневих випробувань в серпні двадцять четвертого року льотний зразок ракети було зруйновано, через що дебют відклали на дві тисячі двадцять п'ятий. Хоча ер еф ей є першою компанією, яка отримала ліцензію на вертикальний орбітальний запуск, немає гарантії, що вона першою виведе свою ракету в космос. Її конкурентом є інша німецька компанія Isar Aerospace, що планує здійснити запуск свого носія Spectrum з космодрому Аньойя в Норвегії та працює над отриманням дозволу. Тож давайте про неї і поговоримо. Spectrum готують до першого в історії запуску, що очікується найближчими місяцями. Ця двоступенева двадцятивосьмиметрова ракета призначена для виведення на низьку навколоземну орбіту корисного навантаження масою до тисячі кілограмів. Нещодавні повідомлення про закриття космодрому Аньойя і поліпшення погодних умов свідчать про прогрес і вже проводяться статичні вогневі випробування. Spectrum має дев'ять двигунів на першому ступені та один двигун, оптимізований для роботи у вакуумі, на другому. Така конфігурація забезпечує універсальність для різних орбітальних місій. Він здатний виводити тисячу кілограмів на низьку навколоземну орбіту і сімсот кілограмів на сонячно-синхронну, що робить носій конкурентоспроможним вибором для малих супутникових угруповань. Це позиціонує Isar Aerospace як важливого гравця в європейському секторі комерційних запусків, поряд з такими конкурентами, як, власне, Rocket Factory Augsburg і пі ел ді Space.
Компанія застосовує прагматичний підхід до інновацій, зосереджуючись на поступовому вдосконаленні. Генеральний директор Даніель Метцлер описав перший політ як сходинку, а не кінцеву мету, підкресливши довгострокову масштабованість під майбутні запуски, що вже розпродано до дві тисячі двадцять шостого року. Для мене перший політ уже буде успішним, якщо ми не підірвемо космодром у процесі, пожартував Мецлер під час торішнього інтерв'ю. Очікуваний дебют Spectrum також підкреслює зростаючу тенденцію в європейській космічній галузі, коли стартапи прагнуть кинути виклик усталеним гравцям, таким як SpaceX та Rocket Lab. Зростаючий попит на спеціалізовані послуги із запуску, викликаний появою малих супутників, відкриває значні можливості для таких гнучких компаній, як ІСАР. Міжнародній групі астрономів під керівництвом Лізи Нортман із Геттінгенського університету вдалося поспостерігати неймовірно потужні вітри на далекій екзопланеті. Про своє відкриття вчені розповіли в науковій роботі, опублікованій журналом Astronomy and Astrophysics. До уваги фахівців потрапив світ ВАСП сто двадцять сім бі. Цей газовий гігант було виявлено дві тисячі шістнадцятого року, він віддалений від нас на п'ятсот двадцять світлових років. Планета робить один оберт навколо материнської зірки всього за чотири земні доби і своїми габаритами злегка перевищує Юпітер, при цьому поступаючись йому за масою більш ніж у шість разів. Учені вивчили цю екзопланету за допомогою ешельного спектрографа CRIRES Plus, що працює з комплексом телескопів ві ел ті Європейської південної обсерваторії у Чилі. Завдяки йому дослідники виявили у верхніх шарах атмосфери планети водяну пару і окис вуглецю. Але коли вчені вирішили відстежити рух цих речовин у газовій оболонці гіганта, то помітили, що з погляду спостерігача на Землі одна частина його атмосфери з величезною швидкістю рухається до нас, тоді як інша від нас. Автори роботи дійшли висновку, що пояснити спостережуване явище можна лише феноменально швидкими вітрами в екваторіальній частині планети. І повірте, кажучи феноменально, я не перебільшую, тому що швидкість вітру на ВАСП сто двадцять сім бі сягає дев'яти кілометрів на секунду, тобто понад тридцять дві тисячі кілометрів на годину. Це у вісімнадцять разів швидше, ніж на Нептуні, де дмуть найпотужніші вітри сонячної системи. Дослідники також виявили, що полюси цієї екзопланети холодніші, ніж інша її частина. Крім того, існує невелика різниця температур між ранковою та вечірньою сторонами планети. Усе це свідчить про те, що на сто двадцять сім бі присутні складні погодні умови, як на Землі та інших планетах Сонячної системи.
Цікаво, що наразі подібні спостереження можуть проводитися лише наземними обсерваторіями, оскільки прилади, встановлені на космічних телескопах, не володіють необхідною точністю вимірювань. Учені сподіваються, що гігантський телескоп І Ел Ті, що будується в Чилі, зі встановленим на ньому ешельним спектрографом Ендіс, у майбутньому дасть змогу ще глибше вивчити погодні умови на далеких екзопланетах, зокрема землеподібних. Підіб'ємо підсумки щодо запусків минулого місяця. У січні світ побачив двадцять два орбітальних старти, рівно стільки ж, скільки за аналогічний період двадцять четвертого року. Понад дві третини з них було здійснено зусиллями США. Скарбничка Сполучених Штатів поповнилася п'ятнадцятьма запусками, чотирнадцять з яких виконала компанія SpaceX, а той, що залишився, провела Blue Origin. Розроблена нею ракета New Glenn нарешті вирушила у перший політ. Носій дебютував успішно, хоча його перший ступінь повернути все-таки не вдалося. А ось із розробленою SpaceX ракетою Starship все трапилося зовсім навпаки. Перший ступінь носія було благополучно спіймано маніпуляторами інтеграційної вежі, а другий ступінь вийти на орбіту виявився нездатним. Таким чином, сьомий випробувальний політ ракети надважкого класу виявився єдиним невдалим запуском місяця. Утім, інтерес викликав ще один американський старт – запуск ракетою SpaceX Falcon дев'ять одразу двох місячних посадкових модулів – Blue Ghost, розробленого компанією Firefly Aerospace, і Resilience, створеного японською iSpace, що несе на борту невеликий місяцехід Tenacious. На іншому боці планети в ка ен ер відбулося шість запусків, і скільки-небудь цікавих стартів серед них не було. Єдиний пуск, що залишився в січні, був виконаний зусиллями Індії. Країна відправила на геостаціонарну орбіту власний навігаційний супутник. Суборбітальними польотами січень нас не порадував, особливо примітних стартів серед них не виявилося. Говорячи про підсумки минулого випуску за грудень, головними ви тоді вибрали новину про проліт зонда Паркер крізь сонце, розвідку місячних надр і місячний же контракт для Firefly Aerospace. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, що висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а ми за місяць порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. На завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube і Patreon. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати та публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи і адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми справді любимо.
Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож, це і були всі цікаві пропущені події минулого місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!